Дощ падав простирадлом над Рівним, заливаючи бруковані вулиці та забарвлюючи місто у відтінки холодного сірого. Така ж невблаганна злива була і вдень, коли вони ховали Андрія, чоловіка Катерини. Вона стояла біля його могили, її чорна вуаль була важка від дощу і сліз, руки стиснуті в кулаки. Не від горя, ні, воно вже давно минуло, а від злості, гніву на перешіптування, що проносилися в натовпі за її спиною. Навіть на похованні люди не могли стримати своїх підозр. Він був занадто молодий, бурмотіли вони собі під ніс, досить голосно, щоб вона могла почути. Така людина не може просто впасти замертво від серцевого нападу, решту вони могли не говорити. Катерина відчувала на собі їхні очі, їхні гострі погляди, їхні сумніви, що повзали по її шкірі. Вона вбила його. Ось у що вони вірили. У їхніх головах це вже було вирішено. Коли дощ вщух, вона повернулася, щоб піти з кладовища. Земля під ногами хиталася, багнюка тягнулася за черевиками, ніби намагаючись потягнути її за собою разом з Андрієм. Вона пройшла повз скупчення скорботних. На їхніх обличчях була суміш жалю і страху. Вона майже чула їхні голоси в глибині своєї свідомості, сплітаючи воєдино історії про неї. Вона його отруїла, казали вони пізніше тихим голосом. Їй потрібні були його гроші, усіх його грошей. Правда, однак, була набагато складнішою. Катерину ніколи не хвилювали гроші Андрія не так, як вони думали. Спочатку її приваблювала його влада, його вплив, трепет від того, що вона одружена з чоловіком, який викликає повагу скрізь, де б він не з'явився. Але з роками, коли тепло їхнього першого кохання згасло, вона почала його обурюватися. Андрій був холодним, контролюючим, завжди нагадував їй, якою маленькою вона була б без нього. Вони жили в одному будинку, але жили різними життями. Його бізнес, його коло друзів, весь його світ виключав її, наче вона була просто ще однією власністю. Але навіть цієї гіркоти було недостатньо, щоб зробити її вбивцею. «Я не вбивала його», – сказала вона собі, коли переступила поріг будинку, в якому вони колись жили разом, з тягарем минулого на плечах. Поліція допитувала її кілька годин після смерті Андрія, випитуючи про кожну деталь її життя. Вона стояла, заціпеніла, поки вони обстежували кожен куточок їхнього будинку, коперсаючись у їхніх речах, наче правду можна було знайти в шухляді чи за запиленою книгою. І коли вони нічого не знайшли, ні слідів отрути, ні підозрілих речовин, вони залишили її з тонко завуальованим попередженням.
«Люди будуть говорити», – сказав один з офіцерів тихим голосом. «Вам слід бути обережною. Обережною». Це слово відлунювало в її голові ще довго після того, як вони пішли. Що воно означало зараз? Обережною з ким? Себе особисто? Чи людей у місті, тих, хто вже засудив її в душі, не маючи жодного доказу? В їхніх очах Катя завжди буде винною. Тижнями чутки обліплювали її, як друга шкіра. Вона відчувала їх, важкі і задушливі, щоразу, коли виходила з дому. Вона перестала ходити на ринок після того, як почула, як продавець бурмоче покупцеві про те, що отрута, напевно, була в його їжі, так, ніби вона ретельно приготувала смертельну страву і подала її з посмішкою. Ніхто не наважувався протистояти їй прямо, але вага підозр завжди була присутня, завжди висіла за межами її досяжності. Незабаром ізоляція стала занадто сильною. Вона зачинилася в будинку, зачинила штори, щоб відгородитися від світу, який ополчився на неї. Величний будинок, колись наповнений дзвінким сміхом Андрія та постійним гомоном відвідувачів, тепер був тихим мавзолеєм життя, якого більше не існувало. Вона блукала коридорами, її кроки відлунювали в порожніх кімнатах, гадаючи, чи зможе вона коли-небудь вирватися із задушливої хватки минулого. Незабаром будинок почав здаватися їй в'язницею. Вона чула кожен скрип, кожен подих вітру крізь старі вікна, і це наповнювало її гризучим страхом. Було щось тривожне в самотності в місці, яке колись було сповнене життям. Іноді вона могла заприсягтися, що чула голос Андрія, слабкий, але безпомилковий, який кликав її на ім'я серед ночі. Вона казала собі, що це просто її розум грає з нею, але відчуття тривоги не давало їй спокою. Одного вечора, коли вона сиділа у вітальні, дивлячись у камін, у двері постукали. Це злякало її, вже кілька тижнів до неї ніхто не заходив. Вона повільно підвелася і пішла відчиняти, серце її билося в грудях. З іншого боку стояла старша жінка, її обличчя було зморшкувате, але очі гостро дивилися на неї з осудом. «Я прийшла, щоб дати тобі дещо», – сказала жінка, тицьнувши Катерини в руки маленьку баночку. Вона була наповнена сіллю, а до неї був прикріплений невеличкий папірець з надряпаним посланням, щоб злих духів відганяти. Катерина хотіла розсміятися, але звук застряг у неї в горлі. Їй не треба було питати, що жінка мала на увазі. Вона почула достатньо, щоб зрозуміти. Рівняни не просто вважали, що вона вбила свого чоловіка, вони думали, що вона проклята.
Вдова, позначена смертю, її присутність затьмарює все навколо. Вона дивилась на банку, абсурдність цього майже нестерпна для неї. «Дякую», – тихо промовила вона і зачинила двері, перш ніж жінка встигла сказати щось ще. Банка з сіллю стояла на каміні кілька днів, похмурим нагадуванням про зростаючу ворожість міста. А коли дні перетворилися на тижні, дівчина почала замислюватися над тим, що, можливо, місто не зовсім помиляється. Після смерті Андрія в будинку відбувалися дивні речі, які вона не могла пояснити. Предмети пересувалися з однієї кімнати в іншу, а вона до них не торкалася. Двері, які вона була впевнена, що замкнула, вранці виявлялися відчиненими. А ще були тихі, ледь чутні звуки, які відлунювали в коридорах, коли вона залишалася сама. Спочатку вона думала, що це лише її уява, продукт занадто багатьох безсонних ночей і занадто багато часу, проведеного на самоті. Але коли дивні явища почастішали, вона не могла позбутися відчуття, що щось страшенно не так, щось, що виходить за межі пліток, за межі чуток. Будинок, який колись був її притулком від зовнішнього світу, починав здаватися чимось іншим, чимось темним. І хоча вона намагалася відігнати від себе ці думки, одне жахливе питання не давало їй спокою. Чи справді вона була такою невинною, як вважала? У міру того, як тіні поглиблювалися в кутах кімнати, вона все частіше задавалася питанням, що ж насправді сталося з Андрієм, і чи справді зло, про яке говорили в місті, знаходиться всередині неї самої. Катерина сиділа біля вікна і стежила очима за краплями дощу, що ковзали по склу. Погода в Рівному завжди була гнітючою, але останнім часом постійна сірість, здавалося, тиснула на неї більше, ніж будь-коли. Справа була не лише в погоді, це були перешіптування, косі погляди, ізоляція, яка тиснула на неї, наче задушливий туман, що низько висів над містом. Навіть стіни її будинку, здавалося, зімкнулися з нею, наповнившись тишею, яка гризла їй нерви. Старий будинок скрипів під вагою її думок, його кістки ворушилися, наче він теж відчував напругу минулих років. Вона намагалася більше не думати про Андрія, але його присутність все одно не давала спокою, особливо в такі ночі, як ця, коли дощ падав простирадлами, а вітер завивав крізь щілини у шибках. Кожен скрип, кожен стогін старого будинку доводив її до сказу, а іноді вона клялася, що досі чує його голос, який кличе її на ім'я, насміхаючись з неї з тіні. Вона знову і знову переконувала себе, що це лише її розум грає з нею злий жарт, продукт надто довгих безсонних ночей і надто сильної ізоляції. Але як би вона не старалася, вона не могла позбутися відчуття, що щось страшенно не так. І тоді вона почула його – стукіт у двері. Її серце підскочило до горла, коли вона повернулася на звук.
До неї більше ніхто не приходив, ні після смерті Андрія, ні після того, як місто відвернулося від неї. Глибоко вдихнувши, вона піднялася зі стільця і обережно рушила до дверей. Її рука тремтіла, коли вона обхопила дверну ручку. Відчинивши їх, вона втупилася в мокре від дощу обличчя чоловіка, якого одразу впізнала, офіцера Маркова, одного з небагатьох, хто коли-небудь виявляв до неї доброту. Вираз його обличчя, однак, був серйозним, губи стиснуті в тонку лінію. «Катю», – почав він низьким, майже вибачливим голосом, – «боюся, що сталася ще одна смерть». Вона завмерла, її розум намагався обробити його слова. Ще одна смерть. На коротку, жахливу мить вона подумала, що він мав на увазі її. Вона і була тією смертю. Але потім до неї дійшли його слова. Він був тут не заради неї. Ще не прийшов. «Хто?» – запитала вона ледь чутно, ледь не пошепки. «Віктор», – відповів Марков, його очі сканували її обличчя в пошуках реакції. «Бізнес-партнер вашого чоловіка. Він був знайдений мертвим сьогодні вранці у своєму офісі. Обставини підозрілі». Ім'я вразило її як удар у живіт. Віктор. Вона не бачила його після похорону Андрія, навіть не згадувала про нього протягом наступних місяців. Він завжди був примарною фігурою в житті Андрія, різкий, розважливий чоловік, який, здавалося, процвітав у силовій грі та маніпуляціях. Зрештою, Віктор був таким же холодним, як і Андрій, і коли її чоловік помер, здавалося цілком природним, що Віктор перебере на себе контроль над тим, що залишилося від бізнесу. Катя трималася на відстані. Вона не хотіла мати нічого спільного ні з ним, ні зі світом Андрія після похорону. «Як він помер?» – запитала Катя. Її голос став спокійнішим, хоча пульс прискорено бився. Марков завагався, в його очах мерехтіла суміш сумніву та співчуття. Деталі ще не з'ясовані, але це виглядає неприродно. Катерина відчувала вагу його слів, невисловлене звинувачення, що висіло між ними густим туманом. Це відбувалося знову. Ті самі голоси, що переслідували її після смерті Андрія, повернуться, тільки цього разу гучніші, отруйніші. Смерть Віктора стане останнім цвяхом у труну її репутації. Місто ніколи не вірило у збіги, не тоді, коли це стосувалося її. Її шлунок скрутило від страху. Невже вони думають, що я до цього причетна? Марков незручно зрушив з місця, його погляд опустився в землю.
Люди говорять, визнав він, його голос був м'яким, але твердим. Важко не говорити, враховуючи все, що сталося, все, що сталося. Це був обережний спосіб сказати, що вони думають, що ти проклятий, або ще гірше, вони думають, що ти вбивця. Катя відчула, як паніка піднімається в її грудях. Вона не бачила Віктора кілька місяців, не розмовляла з ним, навіть не думала про нього. Але зараз це не мало значення. Місто вже засудило її одного разу, і їм не знадобиться багато зусиль, щоб засудити її знову. «Я не маю нічого спільного зі смертю Віктора», – сказала вона, її голос тремтів, незважаючи на намагання звучати рішуче. «Я його навіть не бачила. Ти знаєш це, Марков, ти знаєш мене». Погляд Маркова трохи пом'якшав, але він не відповів. Замість цього він ледь помітно кивнув головою, жестом більше розуміння, ніж згоди, і відійшов назад під дощ. «Я буду на зв'язку», – сказав він перед тим, як розвернутися і піти геть, його кроки поглинув шторм. Катерина стояла біля дверей ще довго після того, як він пішов, і в голові у неї все крутилося. Смерть Віктора не могла бути збігом обставин. Двоє чоловіків, обидва пов'язані з Андрієм, обидва мертві за підозрілих обставин. Це не мало сенсу, хіба що хтось намагався її підставити. Від цієї думки у неї пробіг мороз по шкірі, але кому могло знадобитися її знищувати? У неї не було ворогів, принаймні вона про них не знала. Андрій за своє життя нажив їх чимало, але вони були його ворогами, а не її. Коли вона зачинила двері і повернулася до будинку, в її голові крутилися питання, чи можливо, що Віктор став мішенню через Андрія, чи це було щось більш зловісне, щось ближче додому, чи міг хтось грати в якусь хитру гру, підставляючи її у злочині, якого вона не скоювала, або вона витіснила цю думку з голови, вона справді втрачала зв'язок з реальністю. Вона була такою обережною, такою впевненою у власній невинуватості після смерті Андрія, але тепер, коли стіни її колись безпечного будинку, здавалося, змикалися навколо неї, вона не могла не задатися питанням, чи справді вона була такою невинною, як вважала. Наступні кілька днів пройшли в тумані страху і невизначеності. Звістка про смерть Віктора поширилася Рівним, як лісова пожежа, а разом з нею повернулися і перешіптування. Куди б вона не йшла, вона відчувала на собі погляди містян, їхні підозри зростали з кожним днем. Кожен погляд, кожна тиха розмова лише підтверджували те, що вона і так знала. Її звинувачують. А потім почали надходити листи. Перший був простий, написаний грубим, корявим почерком на клаптику паперу. Його запхали їй під двері серед ночі, і коли вона знайшла його наступного ранку, її руки затремтіли, коли вона прочитала єдине речення, надряпане по всій сторінці. «Ми знаємо, що ти зробила». Другий лист був більш прямим.
Ти заплатиш за те, що зробив, так само, як і вони. Серце Катерини забилося в грудях, коли вона зім'яла записку в кулаці, її страх повільно поступався місцем гніву. Вона не вбивала Андрія, вона не вбивала Віктора, і все ж місто було сповнене рішучості побачити її падіння. Але чому? І хто стояв за цими листами? Вона мала це з'ясувати. Бо якщо вона цього не зробить, буде зруйнована не лише її репутація, але й життя. Гра почалася, і хотіла вона того чи ні, але вона опинилася посередині. Ніч була чорною, непроникною порожнечею, яка поглинула останні залишки світла зі світу Каті. На дворі вітер завивав у деревах, грюкав у вікна будинку, наче розлючений дух, що намагався вдертися всередину. Вона відчувала, як холод просочується крізь щілини, повзе по підлозі, обвиваючи її щиколотки. Але справжній холод, той, що пронизував її зсередини, не мав нічого спільного з бурею, що вирувала на дворі. Листи припинилися. Після тижнів пошуків тих звинувачувальних слів, що прослизали під її дверима, тиша тепер здавалася ще більш жахливою, ніж будь-коли. Тиша будинку тиснула на неї, кожна кімната була порожнім відлунням її самотності, кожна тінь нагадувала про темні думки, які почали поглинати її. Щось було не так, щось завжди було не так, але зараз це було ясно, як ніколи. Вона провела дні, намагаючись розгадати таємницю смерті Віктора, смерті Андрія, але як би вона не шукала, вона не знаходила відповідей. Натомість здавалося, що відповіді кружляють навколо неї, просто недосяжні, дражнять її своєю близькістю. Відчуття, що за нею стежать, стало постійним, відчуття, яке вивертало її нутро і розхитувало нерви. Вона озиралася через плече і не бачила нічого, окрім тіней, але вона знала – хтось був там, завжди був. Сни теж погіршилися. Андрій приходив до неї майже щоночі. У снах його обличчя було порожнім, очі темними ямами, які впивалися в неї звинуваченнями, яких він ніколи не говорив. Він стояв у ногах її ліжка, мовчазний і нерухомий, його присутність лякала більше, ніж будь-який крик. Коли вона прокинулася, вся в поту, в кімнаті було холодніше, ніж будь-коли, наче його привид ніколи не покидав її. Однак сьогодні вночі щось було інакше. Повітря в будинку стало густішим, важчим, ніби чогось чекало. Катерина відчувала це своїми кістками, зростаюче відчуття страху, яке вона не могла позбутися. Стіни її будинку, місця, яке колись було її притулком, тепер нагадували клітку, і вона опинилася в пастці з чимось, чого не розуміла. Її дихання було короткими, неглибокими вдихами, коли вона йшла коридорами, її кроки неприродно гучно відлунювали в тиші. Будинок скрипів і стогнав, але під цими звичними звуками було щось інше – голос, слабкий, але безпомилковий.
Катю!» Вона завмерла, серце калатало в грудях, голос був таким близьким, таким реальним. Цього разу це був не сон. Він був тут, у будинку, з нею. Повільно вона повернулася, її очі сканували темний коридор позаду неї. Нічого не було, лише тіні, але вона відчувала його присутність, яка переслідувала її місяцями, причаївшись за краєм її зору. Страх був живою істотою, скручувався навколо її горла, душив її. Її розум метався, відчайдушно шукаючи відповіді, вихід. Але виходу не було. Вона була в пастці, загнана в кут силою, яку не могла бачити, спогадами про смерті, які не могла пояснити. Чи все це було в її голові? Чи самотність, ізоляція остаточно звели її з розуму? Чи це було щось гірше? Вона сама рухалася будинком, як привид, її руки торкалися стін, ніби вони могли якось прив'язати її до реальності. Але ніщо вже не здавалося реальним. Кожен її крок був важчим, кожен подих важчим, наче саме повітря оберталося проти неї. Вона попрямувала до вітальні, де слабкий відблиск згасаючого вогню відкидав довгі мерехтливі тіні по кімнаті. І тоді вона побачила його. Постать, що стояла в дверях, висока, нерухома, дивиться на неї. Їй перехопило подих. Андрій? Постать не рухалася, але в глибині душі вона знала, що це не він. Не може бути. Андрій був мертвий. Вона стояла над його могилою, дивилася, як земля поглинає його. Але постать, вона була схожа на нього. Такі ж широкі плечі, така ж постава. Її руки тремтіли, коли вона зробила крок ближче. Розум кричав їй бігти, але ноги відмовлялися слухатися. Коли вона наблизилася, тіні змістилися, і в полі зору з'явилося обличчя фігури. Це був не Андрій, це був Віктор. Катя відступила назад, її серце гулко вдарилося об грудну клітку. Це було неможливо. Віктор був мертвий. Він був мертвий. «Ти це зробила!» Голос виходив від фігури, низький і порожній, немов відлуння з якогось глибокого, темного місця. «Ти завжди була частиною цього». «Ні», – прошепотіла Катя, хитаючи головою. «Я не була». Фігура підійшла ближче, і на коротку жахливу мить вона чітко побачила його обличчя. Обличчя Віктора, викривлене в гротескній посмішці, з порожніми чорними очима. Але потім риси змістилися, розпливлися, ставши чиїмись іншими. Андрія. Її коліна підкосилися, і вона впала на підлогу, притиснувши руки до грудей. Вона не могла дихати, вона не могла думати. Стіни кімнати, здавалося, зблизилися з нею, а фігури, тепер вже фігури, наблизилися. Обидві. Андрій і Віктор. Їхні обличчя спотворилися, голоси злилися в один.
«Ти накликала це на нас», – прошипіли вони в унісон. «Ти завжди була частиною цього. Завжди». «Ні», – закричала дівчина, її голос тріщав, а по обличчю текли сльози. «Я не робила цього, я не вбивала тобі, я нічого не робила». Але навіть коли вона говорила це, її гризли сумніви. Вона так довго намагалася переконати себе в тому, що вона не винна, що її підставили, але що, як це не так? Що, як вона сама була винна у всьому цьому? Що якщо зло, яке переслідувало її, ховалося не в тіні, а всередині неї? Фігури нависли над нею, їхні обличчя були за кілька сантиметрів від її обличчя, їхнє дихання було холодним і прогірклим. «Ти завжди знала правду, Катерино», – мовили вони. «Вона всередині тебе. Ти не можеш від неї втекти». Катерина заплющила очі. Вага їхніх слів давила її, душила. А потім так само раптово, як і з'явилися, фігури зникли. У кімнаті знову запанувала тиша. Вогонь у вогнищі догорів до вуглинок, кидаючи на підлогу слабке, мерехтливе світло. Дівчина сиділа таки кілька годин, її тіло тремтіло, а в голові крутилися питання, на які вона не могла знайти відповіді. Її переслідували їхні смерті, підозри та чутки, але правда була набагато страшнішою. Справжній жах полягав не в тому, що її підставили, не в тому, що місто ополчилося проти неї, а в тому, що вона, можливо, була тією, хто привів усе в рух. Останнє откровення обрушилося на неї, як хвиля, втопивши в своїх холодних обіймах. Справжній вбивця весь цей час ховався у всіх на виду. І це був не хтось інший, це була вона сама. Вона не пам'ятала, як це сталося або коли це почалося. Але в глибині душі вона знала: правда завжди була там, ховалася під поверхнею, чекаючи слушного моменту, щоб відкритися. Будинок, шепіт, сни – все це були шматочки пазлу. І тепер, коли вона сиділа в темряві, вона могла бачити її чітко. Вона вбила їх – Андрія, Віктора і тих, хто міг би піти за ними. Вона вбила їх усіх. На дворі завивав вітер, брязкаючи шибками, але в будинку було тихо. Мовчав, очікував. І вперше дівчина зрозуміла, що більше не боїться.